Влітку діти проводили час на лимані. Того дня Слава стрибнув з човна і розтяв голову об куток човнового гаража. Спливаючи кров'ю, хлопчик вийшов із води і відчув холодний дотик смерті. Він розумів, що може померти. Глибока рана зіяла на його голові. Інтуїтивно дитина глянула на небо. І раптом небо відкрилося, і він почув громовий голос. Бог звернувся до хлопчика зі словами: «Не помреш, але житимеш». Тут Слава відчув, як смерть відступила, і до нього прийшла чітка віра, що він житиме. Він зібрався з силами і пішов додому. У сільській лікарні на рану наклали скоби, але в серці матері не було спокою, доки сина не відвезли до районної лікарні. Там вона почула невтішну правду. Ще трохи часу, і почалося б зараження крові, оскільки рана була сповнена піску та бруду. Бог ще раз зберіг Славіку життя. Слова Божі «не помреш, але житимеш» назавжди врізалися в його пам'ять. Будеш жити і звіщати про чини Господні.